З вашого дозволу долучу до нашої розмови Наталію Шамрай, директорку департаменту надання адміністративних послуг ка ем де а. Наталія Василівна, день добрий вам, рада вас бачити, рада вас вітати. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Наталія Василівна, ось бачите, дуже гарно пан Віталій відгукується про роботу ЦНАПів, центрів надання адміністративних послуг. Виникає тоді риторичне запитання, чому закрили, чому відтепер, сімнадцятого липня, не працюватимуть? Надається лише можливість чоловікам оновити свої дані або у Т Ц К, або у застосунку «Резерв плюс».
А, дивіться, законом було передбачено термін шістдесят днів. шістнадцятого липня цей термін закінчився. Тому от обов'язок оновити дані в термін шістдесят днів, він закінчився. Так було передбачено три шляхи, які можна було оновити дані. Це Резерв Плюс, це ЦНАП і це Т Ц К. Тому от, оскільки вчора закінчився цей термін, тому, зрозуміло, і ЦНАПи припинили прийом таких, ну, такої послуги.
Чи планують поновити свою роботу? Чи є статистичні дані, наприклад, скільки людей поновило, скільки ще не поновило, скільки планують поновлювати для того, аби полегшити роботу Т Ц К, бо їм є чим займатися. І е, дуже багато, є величезна кількість тих людей, у яких немає смартфонів, люди, які не зможуть самостійно оновити свої дані у застосунку «Резерв плюс». А для людей, наприклад, е, які проживають у селищах або у сільських місцевостях, для них ЦНАПи – це єдина можливість поновлення даних, окрім, звичайно, Т Ц К.
А стосовно статистики, в місті Києві існує двадцять дві локації центрів надання адміністративних послуг. Так от, за весь цей період, який ми займалися оновленням даних військовозобов'язаних, в місті Києві оновила вісімдесят чотири з половиною тисяч військовозобов'язаних свої дані. Стосовно того доступності, да, ну, мережа ЦНАПів по Україні доволі розгалужена. Якщо ми кажемо про сільські, селищні, там територіальні, навіть територіальні громади, то е, там так само існують ЦНАПи, так само можна було скористатися послугами ЦНАПів. Тому що е, практично всі адміністратори ЦНАПів були підключені до системи для того, щоб допомагати е, військовозобов'язаним вносити свої дані.
Хочу ще трошечки прокоментувати стосовно послуг ЦНАПів. Історія ЦНАПів, вона вже має, ну, більше десяти років, тому зрозуміло, що ми не є суб'єктом надання послуги, ми тільки сервіс від, скажімо так, від послуг, які надаються органами місцевого самоврядування, органами державної влади. В нас біля чотирьохсот п'ятдесяти видів адміністративних послуг, і тому, ну, скажімо так, за оцей, за цих десять років ми навчилися працювати ем, із сервісом. Да? Стосовно Т Ц К, вони не виконували до цього таку сервісну функцію, тому, ну, зрозуміло, можливо, треба робити якісь там зміни, і так само, ну, ви ж бачите, що зараз вже є там запис в електронну чергу до Т Ц К. Тому крок за кроком, я так думаю, що і Т Ц К зробить певну таку сервісну функцію для, ну, для того, щоб якість їх обслуговування була на рівні ЦНАПів. А чому, ну, закінчили? Закінчили, тому що є законодавча підстава закінчити, тому і закінчили. Стосовно того, чим зараз займаються а, Т Ц К, а, зрозуміло, що коли відбулося оновлення в резерві плюс або через ЦНАПи, там в декого було написано «зверніться до Т Ц К», тому що треба якісь або додаткові дані внести, або є некоректні дані, то зрозуміло, зараз навантаження на Т Ц К, воно а, продовжує і воно буде певною мірою зростати, тому що а, якщо я, наприклад, побачила в резерві плюс, що мені треба звернутися до Т Ц К, то зрозуміло, я піду до Т Ц К вже дивитися ці дані. Повноважень в адміністраторів ЦНАПів, тих, які є працівників Т Ц К, законодавчо немає. В нас немає можливості вносити або коригувати певні дані. Тому і це не наша функція, в нас її немає відповідно до закону, тому ми і припинили надавати такі послуги.
Угу. Щодо якості послуг, які не стосуються поновлення даних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, а, наприклад, те, що стосувалося інших послуг, там поновлення паспортних даних або інші довідки, які надавали, ви зазначали, що близько чотирьохсот, так, налічує. Наскільки вони постраждали, наскільки постраждали люди, які приходили із подібними запитами? Що я маю на увазі? Тобто увага була приділена і першочергово надавалося прохід людям, які поновлювали свої дані, чи це, ну, знаєте, так було розділено там до першого столика йдуть люди, які поновлюють свої дані, до другого столика люди з іншими запитами. Як це відбувалося і чи не було скарг посеред населення?
А, скарги були, зрозуміло, да? Тому що, ну, ЦНАПи повинні надавати адміністративні послуги. І якщо на початку а, в день була тисяча осіб оновлення в місті Києві, то на минулому тижні в день було чотири тисячі. Тому ми реагували відповідно до того, ну, які виклики зранку перед нами були. Ми по-різному реагували, десь в яких в якихось ЦНАПах це була загальна черга, десь в якихось ЦНАПах було розподілення там вже певних спеціалістів, тому що якщо ми кажемо в процентному відношенні за цей час, за оцих шістдесят днів, зрозуміло, що всі інші послуги постраждали, тому що якщо там поділити середню за цих шістдесят днів, то приблизно сорок п'ять відсотків від всієї кількості наданих послуг за цей час по ЦНАПах це були оновлення даних військовозобов'язаних. Це ненормальна історія для ЦНАПів, ну, але дуже дякую за гарні відгуки про нас і, ну, намагалися працювати так, щоб, ну, десь було зваженіше.
Угу. Пане Віталію, бачила, ви реагуєте, так?
Я, так, я був споживач послуги оновлення даних, до речі, двічі, і хочу зазначити, що це питання не більше до ЦНАПів, а до несистемного підходу до законодавця і до регулювання оновлення даних. Спочатку ми отримували довідку з печаткою витяг з реєстру Резерву Плюс, а потім вони ввели ку ар-код, і треба було йти другий раз за отриманням цього ку ар-коду. Так, тобто двічі оновлювати фактично дані, двічі похід в ЦНАП. І це питання до тих, хто займається регулюванням, хто вводить нові нові правила. Це питання не до ЦНАПів. Але я був споживач іншої послуги, це подача документів на зміни до реєстру громадської організації. І, відповідно, спокійно ми подавали документи, і ця послуга працювала без збитка для себе. Робота на перенаправлення масивів людей на оновлення на інші послуги була достатньо ефективною. Тому, от я, як на мене, Т Ц К має просто брати за зразок модельну поведінку перенаправлення потоків людей, як це організовано в ЦНАПі, підходити саме з точки зору адміністрування процесів як до сервісу. І, можливо, треба ставити питання про виведення Т Ц К з підпорядкування сухопутних військ і передачі Міністерства оборони, створення з цього сервісу, цивільного сервісу для військовослужбовців, на якому не працюють військові військові. І от тоді, можливо, дійсно ми отримаємо ефективний сервіс, людяний сервіс, без всіх цих надривів, скандалів і ем, викликів швидкої з е, якимись нападами серцевими, які ми це бачимо безперервно в Т Ц К е, ці, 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 цілу добу. А ЦНАПи справилися дуже прекрасно. Я вважаю, що це один з найкращих е, прикладів того, як можна зробити людяний сервіс.
А в будь-якому випадку це було безпечно, так як говорили чоловіки, що навіть якщо підуть поновлювати свої дані, то вони не хвилюються, що їх відразу відправлять на передові позиції.
Ой, так, не так.
Тобто викликає довіру, так.
Я знаю ситуацію по Святошинському району, де прямо в ЦНАПі в черзі роздавали повістки. Тому <laughs> безпечно це було таке питання відносно.
В залежності від місця, так.
Я прокоментувати. Стосовно Святошинського району, да, це було не в приміщенні, а на вулиці. І ну, ми ж не можемо розганяти вже на вулиці всю цю історію, да? Але так, дійсно були домовленості про те, що в термін шістдесят днів Т Ц К в ЦНАПах не працюють. Ну, принаймні для видачі повісток.
Це було розпорядження певне, чи це за замовчуванням так працювало і це, відповідно, відбувалося лише по Києву, чи це було розпорядження по всій Україні?
Ні, ну дивіться, просто виконувати е, Т Ц К певною мірою е, в ЦНАПах е, десь там пару місяців тому, ну не пару місяців тому, е, зрозуміло, що е, відвідували вони ЦНАПи і намагалися працювати в ЦНАПах, і в них була там певна своя історія, свої алгоритми, які вони виконували. Але от на момент оновлення даних дійсно були домовленості про те, що ну, повісток принаймні ну, точно не видають в ЦНАПах для того, щоб і ми могли працювати повноцінно нормально, і люди могли відвідувати повноцінно нормально ЦНАПи. Зрозуміло, що зараз є історія така певна, наприклад, ті, хто оновилися в Резерв Плюс, да, або в ЦНАПі оновилися, і бачать, що є якісь дані, які треба уточнити, ну, наприклад, бронювання не підтягнулося, да? Зрозуміло, що якщо працівник е, Т Ц К має робоче місце в ЦНАПі і е, має доступ до системи, то от це ефективніше буде, чим йти до Т Ц К, там вистоювати чергу знову, да, або записуватися на чергу. Тому от для таких елементів, можливо, і слід подумати про те, щоб е, ну, якось організувати цей процес. Тому тут є різні функції в Т Ц К, які вони виконують. І е, треба, ну, скажімо так, вони ж не тільки повістки виписують, да, там є багато роботи і, е, знову ж таки, багато роботи є по внесенню даних, по внесенню корективу цих всіх, тому що, ну, ми маємо новий певний реєстр, да, в, які, в якому є масив даних, і є він там коректним, некоректним. Да, є таке питання, як верифікація даних, вже для того, щоб ну, всі дані були правильно, коректно сформовані. Тому оця верифікація даних, вона буде відбуватися певний час. От коли ми створювали реєстри територіальних громад, то спочатку вони там наповнювалися з різних реєстрів, а потім поступово їх верифікували. І цей процес навіть вже декілька років поспіль, він до кінця не закінчений. Там є п'ять відсотків неверифікованих даних. Тому треба час, треба люди, які можуть це робити уважно і вносити ці дані. Але за яким алгоритмом і де це робити, ну, треба вирішувати.
Зрозуміло, зафіксувала. Наталя Василівна, і до вас останнє запитання. Ось читаю у засобах масової інформації, що селище в Україні, яке на Волині, Шацьке. Так от, Шацький ЦНАП запрошує скористатися сонячною енергією, аби зарядити гаджети. Чи не впроваджуватиметься така гарна ініціатива і на Київщині?
Ми подумаємо про це. Зараз поки що ми е, вирішуємо питання, щоб, ну, наприклад, у всіх було світло одночасно, тому що, наприклад, якщо е, ЦНАПи міста Києва в кожному районі мають по одній локації, яка має альтернативні методи е, живлення, да, тобто, щоб працювати цілий день, то, наприклад, в міграційній службі е, там є відключення світла на певних локаціях, і людина прийшла за паспортом отримати паспорт, він вже готовий, він вже лежить, його можна видати, а не можемо видати, тому що от там е, в міграційній службі немає світла. І так буває, е, ну, різні ці елементи. Зараз е, адаптуємося під, скажімо так, нові виклики і робимо так, щоб ми могли працювати безперебійно і надавати якісний сервіс з врахуванням того, що багато систем залежить від електроенергії.
Дякуємо вам, що ви знайшли час, долучилися, прокоментували. Сподіваюся, що наші глядачі почули відповіді на запитання, які їх турбують. Наталія Шамрай, директорка департаменту надання адміністративних послуг Київської міської державної адміністрації. Дякую вам.